Господарі, доброго здоров'ячка. Пробую підгортати, заодно і зробив флюгерок. Заодно і бур'ян знищує. Хотів поставити ширше, потім не ризикнув по той простій причині, що бур'яну лізе по гребню. Де вам показати. Повірите, по гребню дуже багато. І для того, щоб знищити бур'ян, ну і з боку кинуть ґрунту, все ж таки залишив я на цьому першому рівні. Ну, ширше, ніж в тому році. Це я другий раз в тому році так обгортав, начебто. Але вуще не ставляв і ширше поки побоявся ставити, хай буде так. Пройшов дощик такий непоганий. <laughs> Ґрунт, як ви бачите, мало відрізняється від того, що вирив я із масива <laughs> і той, який лежить. Ну, намочило, не знаю як багато, але намочило. Відповідно, ризикнув я загнати, тому що відтягувати далі вже не можна, аж ніяк не можна. Бур'яном заросте, не знатиме, що робити. Пробую. Подивимося, що з цього вийде. Їздив щойно другою швидкістю. Ну а зараз подивимося.
Ладно, поїхали. Цей рядочок кривенький. Попробувати третій. Порівняти. Якась картоха вже виросла, вилізла, вірніше, почала вилазити. Мабуть, Рів'єра. Десь тут вона захована.
Залишився один рядочок. Він у мене близько. Перший рядок, поки звик. Давайте, мабуть, сходимо, подивимося, що у нас вийшло. З цього боку краще видно, як бур'ян пропадає. Дивіться. Бачите? Оце біле ниточки, це все бур'ян. І його такого, дивіться скільки, бачите. Пішов рости зараз на весь брик. Ну і ми його трішечки підрізали. Криво, <laughs> але є. Там, де в мене в тих роках, ну не завжди, ну, де виходило, що ґрунт не дуже м'який, там сажалка йшла нормальок. А ось отут, де було профрезеровано глибоченько, вона трішки плавала. Ну то не страшно. Так, трішки нагадаю в цьому відеоролику. Оця штучка, сцепочка, в мене вона на шарнірі. Відповідно, коли я їду, я ногами регулюю. Ось, якщо б воно було ідеально посаджено, може б і не треба було б регулювати, нічого робити. Ну, вийшло так, що не виходить, щоб було все рівно чітко. Відповідно, як є, так і є. Ладно, рушаємо. Останній рядочок і на цьому городі все.
Так, все те саме, третя швидкість і вперед. Власне, все. Підгорнув, трішки похожу, позаглядаю, гарно, погано. Вам дякую за перегляд. На все добре, ще будемо бачитися.